Всім привіт, з вами Kvasok, і ми, в принципі, продовжуємо проходити Fallout New Vegas, тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, і далі від п'ятьох слів, і за бажанням можете підтримати канал фінансово на картку монобанку, на патреоні або на дяку. До речі, на патреоні серії виходить швидше ось таке. А, на рахунок карми. Вона, тобто, вона тут є, вона є не тільки у фракції, що там певні відносини з певною фракцією, що там робиш погано для певної фракції, в тієї певної фракції падає репутація. Тут ще як в Fallout третьому або четвертому є загальна репут... е, цей, загальна карма. Чим вона вища, тим краще. Ну я не знаю, як в третьому, ой, я не знаю, як в New Vegas, а в третьому, типу, коли у тебе дуже висока карма, до тебе можуть підбігати діти, наприклад, і дарувати тобі якийсь певний подарунок, типу, за те, що ти такий добрий, хороший, милий і красивий. М, саме так, я взагалі б не хотів сьогодні виконувати ніякі квести, бо це перекладання діалогів, але треба. Треба, треба. Хоча, може, Camp Searchlight, пошук світла, якось так, можна його було дослідити, точніше, це місто. Ммм. Ммм. Два кольори мої, один зелений там. Е, ти повернувся, та чим я можу допомогти тобі?
What can I do for you?
Я маю, типу, обновлення про Cottonwood.
Let's hear it.
Я поставив якусь штуку на Cottonwoodське радіо та знайшов... Ну, Intel, я не знаю, <laughs> Intel не процесор може.
This is more than I could have hoped for.
Ага.
Almost seems too good to be true, but the details are all here. Looks like they're planning to strike some of the southern caravans.
Угу.
I'll notify the rangers and patrols in that area immediately. Here's some caps for your trouble. You've done us a great service.
О, це добре, дякую за кришечки. Ну, сто п'ятдесят, ну таке. Е, типу, тобі що ще потрібно? Що я міг зробити?
Well, unless you want to go in there and clean out that camp for me.
А.
I guess this should be more than enough for now.
Звісно, зроблю.
Really?
Справді? Ти божевільний, але мені це подобається.
But I like it. According to the notes you gave me, all the southern raiding parties come from that camp.
Ну, то трохи є, знаєш. Так, е, па-па-па.
Caesar regularly sends fresh squads to relieve patrols.
Угу.
Killing their centurion and leadership would be a start, but finding a way to permanently shut down that dock is what we really need.
Центріону та... Це часом не квест на зачистку прям всього. Я знаю, що я, типу, мушу зробити.
Report back when the camp is clear.
Е, типу, коли це очистиш все поселення, не поселення, а весь табір, ти повернешся до мене і розкажеш мені, що ти зробив.
I'll try to shuffle some men in that direction once the Legion's gone.
Вбити всіх легіонерів в Коттонвуді. Ну, це доволі легко. Я, в принципі, навіть не проти. Типу, ну, лут. Ну, звісно, гірша репутація з легіоном Цезарем, але я не знаю, куди ще гірше, бо мені здається, я своїми вбивствами, проходженням сюжету за ен ка ер їх робив максимально, і вже нічого гіршого не буде. І взагалі, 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 мені треба буде ще сходити в цей, в печеру з кігтями смерті, заради того, щоб отримати безфракційну броню, тому що, як я зрозумів, ось ця моя прекрасна броня, яку я отримав, яка є цих, як їх, Яка відноситься до Братства Сталі, вона типу фракційна, і, ну, я чесно, я уявлення не маю, що означає фракційна, але я розумію, що вороги Братства Сталі будуть по мені шмаляти. Ну, типу, хоча, ну, я не знаю, вороги, в Братство Сталі, ну, я не знаю, хто в них вороги. Ну, Легіон. З Легіоном і так посрався. Ну, Братство Сталі... Ой, яке братство, це, як їх? А, до чого не золотав, як його? Цей. Ось так, в принципі, буває. А, ен ка ер. ен ка ер, мені здається, ну, якщо ми, типу, подружимось, то мені здається, не буде такої прям проблеми. Чи Гладіус я залишаю, чи я залишаю. На максимум зремонтую. Та я трошки не розумію, де тут ще є в таборі. А, о, бачу, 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 бачу. П... Гем, треба підійти. Магія монтажу. Дякую за нагадування про обновлення Windows, яке надзвичайно вельми просто корисне для мене, яке я дуже бажав, звісно, зробити. Дякую, я нічого не зробив, але ці генії вже встигли його вбити. О, ключ від рабів. А, це ми можемо рабів звільнити?
Those
Please, sir, take pity on us.
Типу, будь ласка, дайте... А я не знаю, що робити. Типу, сказати, я заплатив. Чекай, ну я не заплатив вам, щоб ви стали вільні. Я просто прийшов і вбив ваших власників. А кому з вас дати? Я не розумію. Мені здається, тому що я перебив всіх їх власників.
Oh, it's just... If you say so. You know the...
Ага. Бляха. У мене немає скіла вибухівки. Стоп, якщо, ну, збереш, допустим, я даю їй ключик.
You're still gonna... Freedom?
Воля?
I don't know where we'll get a new start, but any place is better than rotting with the Legion or Frank.
Я, я ніколи не знав, що отримаю новий старт, але... Та, щось там. Та-та-та-та, а стоп, а вони? А, і вони також! А дайте мені карму. Е, а де карма? Я звільнив людей з рабства, мені мали би, мені здається, насипати трошки би та карми за таке, за таку добродію. Типу, не кожен, мені здається, бере, звільнює рабів з полону. Ой, бляха, ну знов нічого не можу взяти. Ну що за журба? Ну, ну, ну як так можна? Ну жах, який жах, а що хіба не жах, я ж кажу, жах.
Ну, часто, недовго я їх перебивав. Джентльмен. Як ми знаємо, <laughs> якщо ти жінка в тому, в легіоні, твій вибір життя невеликий, м'яко кажучи. Ти або <laughs> рабиня, або, е, як її? Не повія, а... Я, я забув, як називається частина гарему. Типу, я забув. Ну і ви мене зрозуміли. Та, я такий молодець, я все чистив, я все це зробив, йдемо в Camp Searchlight, доповідати прекрасному нашому другу з ен ка ер, про те, що ми такі молодці, що ми ще й рабів звільнили. То взагалі ідеально. Як мені подобається зелене тут світло, просто божественно. <laughs> Я вам, чуваки, а у вас третьої руки часом не знайдеться. <laughs>
You're back. What can I do for you?
Так. Так, ти повернувся. Я маю новини, типу, про Cottonwood.
Let's hear it.
Я слухаю тебе. Я вбив кожного в таборі.
What?
Що?
How did you pull it off?
Ти зробив це? Так, я вбив кожного, хто, типу, був на старому фаши... Чекай, не фашистському цей, фетишистському шляху.
A single man slaughtered an entire camp of legionaries?
Один, одна людина, типу, вбила цілий табір легіонерів.
I'm amazed. It took everything we had in the last battle at the dam to stand against those brutes.
Щось там, я... Ага.
You're a beast, son.
Ти просто цей монстр.
You've done a fine job, friend.
Ну, не монстр, а...
Here's a little something for your work.
Я не знаю. Ти, типу, ти зробив чудову роботу, так далі. Не монстр, а як цей? Я забув, як це називається. Не монстр, а... Звір. Звір. Звір, звір. А, любий друже, а тебе не знайдеться ще якогось такого додаткового квесту?
You're back.
Е, ні. Не знайдеться у нього ніякого прекрасного додаткового квесту для нас. Ніпто ні, ну та ніпто ні, вже точно нічого не буде. Ну я хочу трошки по Camp Searchlight полазити, мені цікаво, що там є, може щось цікаве знайду. Бо, типу, це цікаво, це, це треба. Ну і можливо колись... А, клас треба. Треба вже прийняти. Так, е- радіація. Приймаємо Rad X. Ну і йдемо в саме поселення, мені цікаво, що там є, може там буде якийсь лут. Або, ну, щось таке, ні, мені здається, там буде щось, тому що тут був колишній табір ен ка ер, тут є доволі багато солдат ен ка ер. Ось одного я вже бачу. Тут ще з ножичком. Так, е- я буду все-таки збирати їхні жетончики. Може я колись там в майбутньому їх на щось поміняю. Ну тут нічого. Клас, ротавей. Мені би в ідеалі взяти костюмчик протирадіаційний, але я його не маю. Поки, як я бачу, тут нічого такого особливого. Прапор ен ка ер. Ну, як я знаю, тут велика частина або перетворилася на гулів, або просто-напросто померли. Типу, історія цього поселення, сказати, що вона сумна, це нічого не сказати. Типу, ну, ніхто майже не вижив, або стали ось такими прекрасними гулями.
Чекай, їхня з них броня падає? А, та падає. Що ж? Така собі. Ну, у них тільки ножі, до речі. Ну, мені здається. Ну, хоча дикі гулі. Це ж ніби дикі гулі. Тому я навіть не знаю. Мені здається, дикі гулі би. Тут я навіть не знаю. Типу, ну мені здається, якщо ти можеш керувати е, цей ближньою зброєю, ну ти можеш, мені здається, та й дальньою, типу. Ну не сильно суть інша. А що у нас під ва...
I hear the Great Khan's got mad.
Якого біса?
Who the fuck are you?
Ей! Я хочу спитати тебе таке саме.
Name's Logan.
А, чекай.
What the hell do you want?
Ну, я, що ти тут робиш? Я полюю на гулів.
Then why are you in here bothering me instead of out there hunting them?
Типу, що ти дивишся тут?
That's none of your damn business.
Типу, це не твоя справа. Може, я зможу допомогти?
Look, if you really want to help, either get the fuck out of our way or pass that damn computer over.
А, що, що, іди звідси до біса. Ага. А що ви дивишся в цьому комп'ютері?
The location of some radiation suits.
Угу.
I found an inventory list that says they should be here, but I can't seem to find them anywhere.
От що... А, мені треба показати його діалог, точно.
The computer should know what happened to them.
Що сталося тут? Я гляну, типу, на це.
Yeah, you do that.
Ти можеш зробити це.
Again. No, sur- What do you want now?
Я, я трошки взагалі не зрозумів.
Survivors, mark my words, it won't be long before the Legion and N C R take.
Що, що, що вони тут роблять? Я прийшов сюди, я думав, що тут буде ні душі, а тут виявляється якісь е, Антони. Щось тут шукають, я не можу глянути. Я можу це сейф зламати. З першого разу ідеально. Ну, таке. Ну, ну, в принципі, непогано. Клас. Бляха, якісь сироватки понабираю. Жах. Жах і ще раз жах. Чому я беру постійно якесь сміття в свій прекрасний інвентар і там... Мене він забит. З'їмо білочок. Вип'ємо сансеспарилу. Віскі? Ну, віскі... Там, ні, я пити не буду. А, набої ні. Ну, воду можна попити. Фрукти. Сміття, сміття. Ем, ігуана, усе з'їмо, все, поїло трохи. Так, рейнджер. Ну, в принципі, тут трохи є луту. Але в мене доволі сильно інвентар забитий.
I hear the N C R and the Kings have been getting along. It's good news for
Ага. О-о-о. Дякую тобі. Ну, хоча, там, не знаю за що, бо тут доволі мало набоїв, як на мене.
Won't be long.
Before the Legion and N C R butt heads over who to blame.
Це я не знаю, що навіть. Ну, в принципі, це все, як розумію. Ну, мені зараз треба, в принципі, вибрати звідси та що?
Hey, Mister Happy over there sticks.
Просто скинути деякі речі, продати. Я можу щось прийняти на силу. Щось, що мені да... Ось. Дасть воно мені силу, я можу побігти, ура.
You ever seen one of those guns
Треба мені все-таки трошки поскладати речі. В принципі, тоді повернусь, коли складу всі речі. І того тридцять шість тисяч кришок. тридцять шість. Um, я, мені здається, ніколи ще не збирав настільки величезну кількість кришечок. І так, я повертаюсь в Camp Searchlight, тому що я так і не вивчив, просто сходив там в церкву, просто ми, ми були хіба в підвалі, зустріли якихось Антоніки і якогось біса щось там забули. Але та, тридцять шість тисяч кришок. Та. Я, я тепер, знаєте, я хочу про сто тисяч зібрати. Мені здається, це буде важко зробити, але в принципі, мені здається, це реально. Якщо б я ще більше бартер вкачав, це було б ще краще. А бартер треба, треба качати бартер, тому що я доволі таки добре займаюся торгуванням. Я ще бачу якогось нейтрального... А, це турель. Це є прекрасно. Стоп! Я геній, який пішов без рад Ікса. Так, ми тут були. Йдемо тоді далі. М-м, що по зброї, щоб взяти? Ну, сто куль. Ну, це, ні, вісімдесят. Ось, е, мій улюблений прекрасний просто п'ятизарядний дробовик. Я бачу вже якусь нечисть, яка зараз, скоріш за все, побіжить до нас. Ну, не добіг. Так би мовити. Ось, це, як я розумію, пожежна станція, яка якраз таки нам доволі... Яка якраз таки нам необхідна, так. Надзвичайно важкий замок. Ну ти молодець, стріляй, стріляй. А, мені треба ключ. Мені треба ключ, щоб туди пройти. Я навіть уявлення, що немає де його брати. Ззаді. Я ж при... А, ой, тут плюс п'ять, плюс п'ять радіації. А що з радіацією? Чому тут такий високий рівень радіації? Окей, йду в той будинок, може в тому будинку буде менше. Менший рівень радіації, бо тут вона прям жре, плюс три, ну вже плюс два, окей. Плюс п'ять радіації аж було. Тут дві церкви є. А я ще не розумію, навіщо дві церкви і так близько одна до одної? Ну, який сенс? Так. Е, елементарна школа. Доброго дня. Нічого. Можемо взяти іграшку. Можемо взяти ще одну іграшку.
Кока-кола. По-моєму, я бачу вантажівку А Т Б. <laughs> Ну, типу, в, в, іграшкова вантажівка, вантажівка А Т Б. Ось що я бачу. Ну, типу, схоже до тієї Нюка-Коли. Ой. Та, Нюка-Кола, типу, вантажівка Нюка-Коли, ось. Гідра. А якщо це гідра, чому в неї тільки одна голова? Пара-пара-пам. Е, як там? Ліга поганих жартів. Не кожен електрик може похвалитися, що йому стукнуло сто двадцять. Там. Мій тато завжди мені казав, хороший електрик, живий електрик. Ну то таке. Тут, як розумію, нічого корисного. Сюди, як я розумію, я не зайду. Типу, тут ще є щось таке закинуте. Ну, що ми маємо? Ммм, я чекаю, я ще це приміщення, може в нього можна буде зайти. Ну, по... я не знаю, як зайти в цю, в пожежну станцію, але я би туди дуже сильно хотів би завітати, тому що ну, мені цікаво, що там є. Як розумію, звідти і почалося оце, так мовити, зараження радіацією всього цього приміщення. Так, заходимо. Пустий будинок. Радіо. Телевізор. Ну, чесно, ну так... А, стоп. Вкрасти? Тут хтось живе? А, доброго дня.
We won't go quietly. The Legion. Who the hell are you?
Що ти в біса тут робиш?
You're you. What the hell are you doing in this cursed place?
Типу, в цьому знищеному місці ти знаєш, що я не пам'ятаю.
You know what? It doesn't matter.
Та, вітаємо все та.
Welcome to Camp Searchlight, the shittiest place on Earth.
З найгірше місце на землі. О, та, я не очікував його тут побачити <laughs> взагалі. Я думав, тут буде повністю пусто. Ти виглядаєш жахливо. Чому ти залишаєшся тут?
I'm here because I have no...
Я... Та. А, типу, ти можеш піти звідси?
Believe me, I'd love to leave, but I can't because I don't know what effect the radiation will have on me.
Надіюсь, е, та. Угу. Е, гулі мають імунітет до радіації.
And that's probably what more radiation would do to me.
Угу. Радіація і досі є в твоєму будинку.
Look, just leave me alone. I'm not going outside.
Та чекай, чувак! Ти або даєш мені квест, або я від тебе не йду, доки ти мені квест не дасть, ти розумієш це?
Yeah?
Дай квест.
No, I'm not. Not yet, anyway.
Я приватний, хтось там.
I'm Private Kyle Edwards, former N C R trooper.
Е, чле, ен ка ер, солдат ен ка ер. Форма? Ш... Що сталося?
Couldn't you tell? That damn radiation bomb got me.
Угу.
I can't serve the N C R like this.
Ти правий, гулі, ні, ні, ні. Може, ти зможеш повернутися назад?
I'm not so sure about that. I don't know how the N C R feels about ghouls.
Типу, я, він не знає, чи як ен ка ер відноситься до гулів. Що ен ка ер думає про гулів? Стоп, стоп, стоп. Мені здається, ми можемо зараз піти до того Антона, який якраз таки охороняє вхід в це місто, і піти йому розказати про цього гуля, і мені здається... Ой, не то. І мені здається, можна буде щось таке зробити, якраз таки, щоб він покинув це місце, щоб ми змогли йому допомогти, і це було би класно, як на мене. Ну, в принципі, та, йдемо доповідати. Може, щось вийде розказ-, розповісти. Я на це дуже сильно надіюся. Ну, виглядає воно, до речі, невеличке. Ну, шкода, до речі, що тут дуже багато будинків закриті. Я би з радістю полазив би по, по, по кожному будинку. Я пам'ятаю, в Fallout три є якесь місто, яке повністю заміноване якимось Антоном, і там прям можна лазити в кожний будинок зайти, це дуже класно. А тут, ну, тут таке, я не знаю, якось так собі. Чому, до речі, на них радіація не діє? Ем! Вам нормально на землі спати, а? То йому ще краще.
What do you need?
Що тобі треба? Ні, то мені треба йти. А де ваш голова? Так, солдат.
When I got this assignment, I was hoping that
Та й боже. Солдат. А я не розумію, де їхня голова. Ні, ну є в мене варіант почекати до ранку. До світанку. На світанні зорі. О, ранок. Ранок. Так, ну в принципі що, йдемо шукати знову голову. А де він? Я не розумію. А що? А ось вони. Та-та-та. То йдемо в їхню сторону? А що ще залишається мені робити? Ну хоча, ну <laughs> як це? Мені залишається ще піти виконувати квести Братства Сталі, але мені надзвичайно впадло це зараз робити.
You're back. What can I...
Е, тепер хочу спитати про... При... А... Рядового, та, private це рядовий. Я хочу спитати тебе про рядового Едвардса.
Who's Private Edwards?
Хто такий рядовий Едвардс? Це гуль в таборі Searchlight.
Well, if he's a ghoul, he should be put down. I can't let a rabid dog suffer.
Ага.
А та що не так? Я не розумію. Та ж ен ка ер має бути толерантним до гулів. ен ка ер якраз таки, типу, вони мають бути толерантні. Чому їм гуль не сподобався? Як на мене, цей гуль міг служити вірною службою заради захисту демократії на пустошах Мохаве. Ну, типу... Могли б ще навіть цих, як їх? Як їх? Е- му... А, супермутантів рекрутувати. Ну, як на мене, це також було б непогано доволі. Ну, в принципі, йдемо на цей дім. Може, все-таки вдасться йому щось нове розказати. Добані ен пі сі. Я вас ненавиджу.
Yeah.
Тут нічого цікавого. Ну, типу, ми в нього... Бляха. Та я, я хочу якось, знаєте, з ним, ну, типу, щось зробити. Я хочу... Ну, як на мене, це журба. А я навіть обікрасти його не можу. Як на мене, це журба. Я би хотів би, типу, я не знаю, якесь зробити, ну, точніше, знайти рішення мирне з ним. Я би хотів, щоб він цей, пішов би також в лави ен ка ер і захищав би, так мовити, демократію на пустошах. Але ні, чомусь це не можна зробити, на мій превеликий жаль. І, як на мене, це, це, це реально сумно. Типу, так, Чорна гора, ну куди йдемо тоді? Ні, ну є варіант. Ну, звісно, є варіант. Типа, і завжди є варіанти, знаєте. М. Завжди є варіанти, так би мовити. Завжди. Бляха, до братства йти. А, ні! Це мені треба ще один патруль братства знайти. Точно. Я ж не довиконав квест, я тільки два патрулі забрав. Боже, ця стилова броня зараз на сорок кілограм, мені ж її дадуть, дадуть. А, це десь в руїнах. Я, я гарантую, що мене зараз будуть обстрілювати. Ну що? А, стоп, в мене був, був препарат, який забирає втому. Табак, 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 табак. Во! Ой. Ой! Залежність. Ну це, знаєте, не класно. Там ми, звісно, таке засуджуємо, залежність це погано. Будь ласка, арта, не прилітай по мені, не бий, я тебе прошу.
А, є проблема. Угу. Тобто мені зараз треба щось на силу прийняти. І зап'ємо це все водичкою. Щось таке фі... таке собі. Ну, там вода просто. Так, в принципі, тепер ми повертаємось нарешті до братства. Треба зараз знайти їхнього кремаря, продати йому цю залі... цю, як її, е, цю броню. Клас. А, ну ти молодець, молодець. Я, в принципі, повернуся до вас тоді, коли вже нарешті дойду, тому що я буду надзвичайно довго йти з цим всім. Хотів я це сказати, і ось мій новий рівень. Бартер можна до сотки. Медицину давай, п'ятдесят медицини я хочу. М-м. Я хочу вісімдесят спіч. І давай решту в бартер, тупо. Все. Ну, до речі, в оригінальній грі в мене би ще було дев'ять рівнів. Бо, як я знаю, максимум це. Макс, та, максимум це тридцятий рівень. Без доповнень. Але кожне доповнення дає нам можливість отримати ще п'ять бонусних рівнів. Так, ну, я йду до братства. Ну, знаєте, я би, до речі, хотів би залишити, так би мовити, щось таке незвідане на наступну серію. Тому, в принципі, з ними вже поговоримо в наступній серії. Тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар і за бажанням можете підтримати канал фінансово на картку монобанку, на патреоні або на дяку. Саме так. Ми, до речі, на патреоні трохи раніше вийде, та? Та. Тому до нових зустрічей.